Фестиваль колядок та щедрівок відбувся у гімназії в Калинівці, і він став новою традицією навчального закладу. Учні з 1 по 9 класи виконували різдвяні пісні з різних регіонів України, присвячуючи їх захисникам і захисницям. Крім того, діти активно підтримують оборонців. Минулого року першокласники зібрали 6 тисяч гривень на потреби ЗСУ, а цьогоріч другокласники планують привітати поранених бійців у реабілітаційних центрах із різдвяно-новорічними святами. Більше розповість Олена Костюк, директорка гімназії міста Калинівка. Пані Олено, мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея започаткувати фестиваль колядок та щедрівок у гімназії та яка його основна мета?
В нашій гімназії є три традиції. Це і ми вже 50 років займаємося туризмом. Інша традиція у нас 25 років ми проводимо різні зустрічі з випускниками ювілейні. 10 років традиція проводимо фестиваль талантів. Ну а цього року вже 17 грудня ми започаткували фестиваль колядок та щедрівок. Оскільки колядки і щедрівки – це величальні пісні, вони прославляють добробут, щастя. І саме нашим дорогим захисникам ми присвячуємо цей фестиваль колядок і щедрівок.
Пані Олено, так, будь ласка.
Готувалися ми ретельно, готувалися місяць. Вчитель музичного мистецтва Михайло Олексюк підготував для всіх 9 класів колядки і щедрівки з різних регіонів нашої неньки України. Діти підібрали костюми, у нас були, кожний клас виготовляв зірки, дідухи, щоб це було дійсно колоритно і вдався, на славу вдався наш сьогоднішній фестиваль.
Розкажіть, будь ласка, про підтримку українських оборонців, як діти доєднуються і, можливо, які ще проєкти чи ініціативи плануєте реалізовувати надалі для того, щоб підтримувати оборонців та об'єднувати громаду?
З 2014 року наша гімназія є активним помічником у волонтерстві. Ми допомагали, проводимо благодійні ярмарки, збираємо теплі речі. Ну, вся Україна знає про нашу калину, калинову алею, готуємо варення для наших захисників, печемо пиріжки, печемо знамениті наші струдлі. Це найменше, що ми можемо зробити, але ми це робимо. Ми це робимо залюбки.
І це надважливо те, що ви робите, тому що ви підтримуєте з одного боку культуру, з іншого боку наших захисників, оборонців. І це надважливо. Тому безмежна вдяка вам за вашу роботу та за приклад, який ви даєте іншим громадам. Пані Олено, дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого етеру.
Дякую.
На все добре.
Дякую. Дякую. З прийдешніми святами вас.
Дякуємо навзаєм. І глядачам нагадаємо, що у нас на зв'язку була Олена Костюк, директорка гімназії міста Калинівка.